Перед тим, як щось створити, треба створити місце, в якому ти можеш щось створити.
Це як?
Ну от увага. Щоб щось нове створити, треба створити простір для нового. Повністю, щоб нічого не було. Простір, тобто це пусте місце з кордонами. Звісно, це, умовно кажучи, в своїй голові, а потім в обставинах, якими ти можеш, скажімо так, яку ціну ти можеш заплатити за те, що ти щось створюєш. Перед тим, як займатися підприємницькою діяльністю, спробуй створити простір для цього. Тобто згадати, що в тебе є, що ти вмієш, які є задатки, які в тебе є активи, які в тебе є гроші, які в тебе є зв'язки, які в тебе є скіли, знання, якісь можливості, друзі, знайомі, бізнесмени, партнери, все що завгодно. Треба просто їх викласти на стіл і подивитися, я з цього щось створю, чи створюю щось цінне. Я зразу рекомендую людям створювати щось цінне для суспільства.